Всім привіт! Ну що, ось і закінчився проєкт "Крила". Ось і місяць праці, сумісної праці, сумісної енергії, сили жіночої дійшов до кінця. Да? І хочу всіх вас і привітати, і подякувати за цей такий величезний досвід саме для мене. Так, мій перший сумісник, да? Ну і раз там я вже почала читати свої вірші, давайте ще хвилинку слави додамо. Да? Хочу зробити супровід цього відео музику, яку написав мій син колись. І так вона мене тоді зворушила, що я написала під неї вірші. І хоча ці вірші не зовсім підходять, да, в тему цього джанку, але це ж наше життя. Тож давайте розпочнемо дивитися цей джанк, слухати музику і поезію. Я так боюсь тебе не впізнати, я так боюсь тебе забуть. Мені потрібно тобі сказати, це не те, що про поруч спати, це про те, що мені потрібно в тебе дихати. Я просто хочу тебе вдихати. Мені так цього не вистачає, це не про спори, не про твою розгубленість. Це про все наше спільне життя. Я більше не знаю, де острів безпеки. Я загубилась у хвилях буття. Я кричу тобі в слухавку, кричу, ти не чуєш мої слова. Мені потрібно тобою дихати. Я хочу вдихнути в себе життя. Давайте всі вдохнемо в себе життя. Я сподіваюся, що цей період, який ми провели разом, вдихнув, ну, в мене так точно вдихнув життя, якийсь новий етап творчості, якесь нове бачення цього світу, нові люди поруч, велика підтримка. І це так важливо в сьогоденні, в цьому світі додати душу, додати щось нове, неповторне, що Що вже було і ще буде. Да. Потреба дихати, вдихати в себе життя, пам'ятати, якими були ми, якими були вони, якими стануть наші діти. Код ДНК дуже тяжко змінити, да? Знов пішло вірше. Але, знаєте, є такий вислів, мені його подарувала моя знайома. Я вам цього не подарую. Я хочу, щоб ми всі їм цього не подарували. Наше життя залежить від нас. Ми самі шукаємо собі, да? Друзі — це родина. Друзі — це родина, яку ми самі собі обираємо. Да? Коло спілкування нашого. І мені дуже повезло в житті, бо мої сестри, мої друзі, мої друзі, мої сестри, так вже теж вийшло. І ми дійсно велика родина, і ви, моя родина теж велика, дружня. Тому ви теж частинка цього джанку, частинка мене. Я маю надію, що і далі ми будемо спілкуватися, щось робити разом, що це лише початок нашої сумісної творчості. Дякую всім і до зустрічі! Скрапте з Наталкою.